Вихідний день, неділя, і ми на залізничному вокзалі. Прямо перед нами статуя Ісуса Христа, також київський потяг. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці пройдемось від залізничного вокзалу до санаторію Дніпро. Раніше під одним із відео був коментар показати дорогу від вокзалу до санаторію. Сказали, що по Google картах приблизно 12 хвилин. Ну, друзі, йдемо пройдемось і якраз будете знати по довжині цього відео, скільки до санаторію Дніпро. І пройдемось найкоротшою дорогою. Також в коментарях запитували, чи курсує потяг Дніпро-Трускавець. Курсує, друзі, але він курсує через день. Сьогодні його немає. Сьогодні неділя, 9 лютого, і його сьогодні немає. Буде завтра цей потяг. Бачите, який туман у Трускавці. По прогнозах синоптиків мало бути сонячно. Сьогодні було мінус 6, але туман. Мені з вікна видно Ріксос Прикарпаття і практично тільки Ріксос у Трускавці сьогодні з самого ранку підсвічений сонячними проміннями. Таке враження, що вони за це сонце заплатили. Ну, це жарт. Можливо, до обіду туман розійдеться і у Трускавці знову буде сонячно, так як і вчора. Є кілька варіантів доріг до санаторію Дніпро. Можна було вернутися в іншу сторону колією, пройтись до вулиці Мазепи і там перейти. Але ми підемо нормальною стежкою і треба перейти колію. І зараз тут, бачу, чекає автобус до Східниці. Ну, він завжди, коли приїжджає потяг Дніпро-Трускавець, це після 11 ранку, і автобус чекає тут на людей. Так що можна, ну, є варіанти доставки, можна на таксі сісти, можна їхати таким новеньким автобусом до Східниці. Мені здається, що графік в нього зараз 11:45 відправлення до Східниці з Трускавця. Їде також через місто Борислав. А ми вже зараз з вами на вулиці Соломії Крушельницької. Повернемо зараз праворуч на вулицю Стефаника. І потім перейдемо на вулицю Мазепи. В попередньому відео, друзі, я там просив в коментарях написати, звідки дивитесь. Дуже багато було коментарів. Бачу, із Молдови, із Англії. Ну, з Америки не написали цього разу, що мене дивляться, можливо, дивляться, але не написали просто. І дуже багато з українських міст. Ну, лідером є Дніпро. Так що потяг Дніпро-Трускавець недаром курсує. Дніпро, Запоріжжя, дуже багато людей. Також Світловодськ, Ірпінь, Кривий Ріг, Одеса. Всім вам великий привіт. І з Трускавця. Також всім глядачам, які дивляться, але, ну, можливо, хтось не має змоги написати. Це таке. Але всім вам великий привіт.
Бачите, в минулому році, в 2024-му, реконструкцію завершили якраз на вулиці Стефаника і також на вулиці Лесі Українки. Раніше тут, на легковому автомобілі було важко проїхати. Зараз, бачите, гарно все. Бруківка викладена, стежка, тротуари, все є. Все є, навіть пішохідний перехід є. І бачимо, що облаштували біля будинку. Це також новий будинок, вже приблизно 5 років він стоїть, можливо більше. Новий будинок, вулиця Стефаника, 4. Його така адреса. І зараз ми підійдемо до вулиці Лесі Українки. Якщо повернути на вулицю Лесі Українки ліворуч, то пройдете прямо до готелю «Бескід», який зараз продається. Можливо, вже продався, не знаю. Я бачив місяць тому в інтернеті, що готель «Бескід» продається. Це раніше вони були разом, це такий закрите, здається, акціонерне товариство Дніпро Бескід, там написано таблиця на санаторії Дніпро. Був готель і санаторій Дніпро. Ось це прямо до Бескиду. Праворуч, якщо повернути, то можна пройтись до статуї Ісуса Христа від залізничного вокзалу. Ви мене там деколи запитуєте в коментарях, як прийти до статуї. Нормальною стежкою можна пройти ось сюди. Йдете прямо і до самої статуї тут 150 метрів, не більше. А ми йдемо, друзі, попри дитсадок, йдемо на вулицю Мазепи. Це такий спальний район, вулиця центральна знаходиться за будинками, але ми йдемо спальним районом до санаторію Дніпро. Раніше, приблизно місяць тому, напевно, в коментарях писали, що я мало знімаю вулицю Мазепи, ну, є, друзі, відео. Раніше знімав і зараз також знімаю, йдемо до санаторію Дніпро. Знаєте що, від санаторію Дніпро до вокзалу набагато легше йти, бо це все буде йти згори. А зараз ми йдемо практично весь час під гору. Ну, бачите, Трускавець — це таке місто, ландшафт якого ось такий гірський. Вверх, вниз, вверх, вниз. В п'ятницю ходив, знімав відео також від залізничного вокзалу. Від залізничного вокзалу до бювету номер 3, я потім ще ходив до колишнього нічного клубу Казанова. Відео вже обидва, друзі, є на каналі, так що кому цікаво, заходіть, дивіться. Я так розумію, коли у Трускавці був будівельний бум, ну, коли будувались всі ці санаторії, про які я там неодноразово розповідав, які знаходяться в районі Верхнього бювету, там санаторій Молдова, Південний, санаторій Шахтар, Перлина Прикарпаття, всі Карпати. Дуже багато санаторіїв тоді одночасно будувались, ну, на протязі, там, наприклад, 20 років.
І я так розумію, що ці мікрорайони, такі от район Мазепи, вулиці, і також Стуса, це такі спальні райони, і ці будинки якраз десь в той час так само будувалися. Це відносно такий новий район. Хоча санаторію «Кристал» в минулому році було 50 років вже. Санаторію «Алмаз» в цьому році 50 років. І ще якийсь санаторій, знаю, що в цьому році відзначає 50 років, ювілей, але забув, друзі, не пам'ятаю. Нагадаю, я обов'язково розповім. Запитували ще в коментарях, чи працює колиба біля санаторію Молдова, там є Молдова, Батьківщина, там раніше була колиба, тут така була новозбудована колиба, називалася, здається, Трускава. Вона зараз не працює. Також Йо-майо зараз також не працює. Можливо, ви цю колибу мали на увазі, що біля Ріксоса. На території фактично Ріксоса. Працює колиба біля санаторію Кристал. Ну, на об'їзній дорозі знаходиться, називається Трембіта. А ця тільки одна колиба там працює. Дуже багато ресторанів є закритих, ну, такі колиби закритих у Трускавці, такі відомі як Дворик Лева, також PH Клуб в самому центрі практично закритий. Ну, бачите, щось відкривається, щось закривається, але в більшості закривається. Ось тут, бачите, такий невеликий торговий центр фактично. Є тут і піцерія, і різні також кондитерські, бачимо, вироби. І є міні-маркет. Я хотів сказати супермаркет, а це міні-маркет Спар. Зараз з іншої сторони я вам покажу. По вулиці Мазепи є два таких міні-маркети, є Рукавичка і ось цей Спар. Ну, це добре, коли в спальному районі є такий магазин, що далеко не потрібно йти. Хоча тут недалеко до АТБ і також недалеко до торгового центру Вектор. Ну, є Спар, бачите, супермаркет написано. Не міні-маркет, а супермаркет. Але він невеликий, не такий, як у Бориславі при в'їзді. Там величезний магазин Євроспар. Досить цікавий. Але тут такого немає. У Трускавці є багато супермаркетів, є Сільпо, є два АТБ, є два супермаркета Траш також, і є Рукавичка. Ну і цей Спар. А, ще є Дивоцін з найнижчими цінами на Стебницькому кільці, це є Дивоцін. Ну і є також міні-маркети, там як свій маркет, є експрес-маркет. У Трускавці багато, дуже багато магазинів, хоча кажуть, в коментарях написали, що побільше би продуктових магазинів. Та є їх достатньо. Достатньо. Плюс є продуктовий ринок.
А тут праворуч має відкритися незабаром стоматологічна клініка. Будівництво йшло прискореними темпами, дуже швидко вибудували. Буде стоматологічна клініка. Ось це, бачите, вже основна вулиця, вулиця Мазепи. Там був такий як спальний район, а тут вже центральна вулиця, по якій дуже інтенсивний рух транспорту. Ну, я ніби йду нормальним темпом, ну, але бачу, що вже біля 10 хвилин я йду до санаторію Дніпро. Напевно, буде хвилин 12-15 орієнтовно. Ну, бачите, Google карти так і написали, що 12 хвилин. Просто я йду, ще роздивляюсь по сторонам. А якщо просто йти, то я думаю, в 12 хвилин можна вкластися. Ось тут є церква по вулиці Мазепи. Храм святого пророка Ілії Української православної церкви в Трускавці побудований у 1998 році, а 14 липня 2013 року храм освятив єпископ Львівський і Галицький Філарет. Потрібно було йти по асфальту, але хотів показати поближче вам церкву. Бачите, тут така дорога не дуже. Краще йти асфальтом або стежкою до санаторію Дніпро. Недалеко, бачите, ну, всі санаторії практично розміщені так, що ну, недалеко. Трускавець, бачите, компактне місто. Вокзал практично близько до центру, бювет близько до центру. І до всього приблизно 10-15 хвилин до бювету від всіх точок Трускавця, з любої вулиці. Також, друзі, в коментарях просили показати новобудови у Трускавці. Обов'язково покажу і навіть розкажу, які там зараз ціни діють, де ще продаються квартири. Ну, в центрі оцей житловий комплекс «Люкс», то там, мені здається, вже квартир немає. Можливо, хтось просто перепродає, але так, там дуже швидко розкупляли. Праворуч від нас вже видніється санаторій Дніпро, ліворуч готель «Золота корона», і тут на вулиці Мазепи є ще один готель, це готель «Алькор». Знаходиться недалеко біля ресторану «Шинок», також заправка там «Вок», ну і нова пошта. Ось так, бачите, жовтого кольору виглядає готель «Золота корона». Небагато автомобілів на паркомісцях, ну але зараз вже практично 12:00. Можливо, люди, ну я думаю, що є. Мало людей сьогодні ходить по вулицях, хтось ще, можливо, в церкві, хтось просто із-за того, що холодно, сиро і не виходить на вулицю. Ну, я думаю, що сонце мало би вийти після обіду, туман розсіється і, можливо, буде чудова погода. Ну, на курорті вітер, вітер і мороз, зараз десь мінус 3. Раніше тут був Укрсоцбанк. В цьому приміщенні, бачимо, приміщення продається або оренда.
Одне з двох. А зараз ми через пішохідний перехід перейдемо і вже ось тут знаходиться санаторій Дніпро.
Перейдемо.
Ну, тут написано, що санаторій Дніпро Бескид, але зараз це вже санаторій Дніпро. Людей біля санаторію немає, але санаторій працює, а всередині точно люди є. Ось це територія якраз цього всього санаторію. А він тут у Трускавці перший по дорозі, якщо їхати з Дрогобича. Зразу знаходиться біля автовокзалу. Якщо приїхали автобусом, то таксі сюди брати не потрібно. Просто перейти дорогу. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, територія. Влітку все виглядає набагато краще. Все зелене, все гарне. Зараз все такого сіро-чорного кольору і все таке невиразне. Весна, літо, осінь. Супер. Ну, зима, бачите, зима, має бути сніг. Тоді воно зовсім по-іншому виглядає. Все. Ну, в цьому році сніг — це екзотика. Хоча мороз є вже. Мороз є ще, бракує снігу. І взагалі, на найближчих 2 тижні синоптики прогнозують похолодання і мороз до мінус 10. Колись тут був фонтан, він зараз накритий. Ось так виглядає це все. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!